І вам доведеться своє чесне ім'я відстоювати. Можливо, це щось буде. Можливо, мова йде про вашу сім'ю, за близьких людей. Щось будете встановлювати, встановлювати справедливість і карати тих, хто розпускає свої язики, хто розносить плітки. Причому інформація точно хибна, викривлена. А отут також хтось втрутився у відносини з кимось, так? Чи то близькою вам людиною, чи то дорогою вам людиною. Хтось втрутився і відносини з якоюсь людиною зіпсувалися. Зіпсували вам відносини. Ви чекали якоїсь потрібної, ключової для вас інформації, для того, щоб чи то висвітити ту людину, яка винувата в цьому, так, яка це зробила. Тут змалювалася жінка, яка намагалася налаштувати близьку вам людину проти вас. Розумієте, про що мова? Угу. Щось ви тут дізнаєтеся, однозначно дізнаєтеся зовсім випадково. І як тільки ця інформація стане вам доступною, ви одразу зможете налагодити відносини з цією людиною. Хтось близький вам, бачите? Хтось близький, когось близького налаштовували проти вас, щось внушали цій людині, бачите? Угу. І ви, мабуть, намагались докопатися, дізнатися, чому ж це відбувається і хто це робить. Вам потрібні були докази, можливо, ви і здогадувалися, але потрібні були докази. От вам докази в руки. Як тільки вони опиняться в ваших руках, одразу налагодиться положення справ в вашому житті.